Русинство на Закарпатті — це спершу результат цілеспрямованої діяльності ЦРУ проти Радянського Союзу, тобто це у часі відносимо ми до початку 80-х років, початку 80-х років, коли теорію русинства було розроблено в Америці і Канаді. Є автор, він живий, його тут дуже носять на руках, коли він приїздить. Але я, буваючи в Канаді в кінці 80-х років, ще за Радянського Союзу, я вже бачив підготовлені словник русинсько-український. Тоді вже граматика русинського языка. Говорімо русинською, розмовники. Тобто готувалася потужна база для того, щоб Закарпаття, дуже важливий в Радянському Союзі, в структурі Радянського Союзу регіон, якось ослабити, збурити і тоді вирішувати свої геополітичні питання у Центральній Європі. Отак поступово, через продажність нашої інтелігенції, ця ідея поширювалася і на Закарпаття. А у плані чисто мовному, чисто мовному, це абсолютна фікція. Тому що є закарпатські діалекти, є лемківські, є інші діалекти, і тут немає ніякого натяку на русинську. Що вони роблять далі? А вони роблять далі таке. Їм хочеться, щоб воно відрізнялося. То вони придумують різноманітні слова і створили цілий словник Бевка, де ми маємо сотні придуманих слів. Ця ідея розчленування через мікромови.